На перетині трьох регіонів партнерів Закарпаття, Івано-Франківщини та Румунії на високогірній полонині відбулася тепла зустріч представників громад. Тут обговорили вектори подальшої транскордонної співпраці, підбили підсумки вже реалізованих ініціатив та окреслили нові перспективи.
День добросусідства ми пробували перший раз провести в 21-му році до повномасштабного. Зараз відновили, затвердили дату добросусідства, де будемо збирати всіх сусідів в нашу Рахівщину 12 липня. Працюємо у напрямку спільних проєктів, але навіть не спільні проєкти нас об'єднують, нас об'єднала біда, об'єднала війна, і ми мусимо бути спільні і сильні, щоб побороти ворога.
Цього разу з візитом на українську сторону вперше прибув голова румунської громади. За роки співпраці з закордонними партнерами вдалося реалізувати понад три масштабні проєкти у сферах освіти, медицини та реагування на надзвичайні ситуації.
Ми дотепер докінчили зо три проєкти, четвертий на дорозі вже.
А які це?
Проєкти за цих, що до вогнів ми мали з Бичковом, з Раховом. Ми вчинили там у Рахові тот Боркут, де се чинить фестиваль бринзі. А у Бистрому ми вчинили хата Гаврила, поета нашого українського Гаврила Клемпош. 500 тисяч євро, як би казав, які за гранти, то такі ми чому. Тепер маємо ту у нас, як кажемо по-румунськи, реміза теж до всіх пожарників, маємо 550 тисяч євро з Бичковом. Видко інфраструктура. А то інфраструктура що є? Дороги, каналізація, електрика. Ну, пан голова був до нас до Бистрого на 4-5 раз був на наш фестиваль «Гуцульська міра». Я дуже радий був, коли вони приходили. З України було до 6-7 примарів з усієї Закарпаття.
А от партнерство між Богданською та Зеленською громадами триває вже понад 5 років. За цей час вдалося вибудувати довіру. Голова каже, що такі зустрічі дозволяють посилити взаємодію між сусідськими громадами та посилити існуючу роботу.
Відколи об'єдналися наші, ну, громади в Івано-Франківщині і в цілому Україні пройшла реформа децентралізації. Відтоді ми з головою познайомилися, і наші громади тісно співпрацюють в плані розвитку полонинництва, розвитку туризму. І, так як я вже казав, у нас є спільна мета і втілення міжнародного проекту – це відкриття пункту пропуску на горі Копілаш стороною Румунії. Ці дні добросусідства, вони дуже позитивно впливають насамперед на розвиток громад, на живе спілкування між жителями громад. І це насправді добра ідея, і нам на сьогоднішній день вдалося сьогодні відродити цю традицію вже з третьою стороною добросусідства, це нашими друзями з Румунії.
Міжнародна співпраця на рівні громад — це не лише спільні проєкти, це міцні зв'язки, засновані на взаємній підтримці, повазі та прагненні до розвитку, кажуть партнери.
У нас вже два завершені проекти з Румунією. Це був один медичний проект, де ми закупили обладнання і реконструювали приміщення, і один безпековий грант, де ми також закупили техніку. І зараз в стадії реалізації ще одного, третього проекту, також безпековий, і в результаті нього ми маємо закупити три одиниці техніки. Це більше нас адаптує в Європейський Союз, показує нам можливості, які можна взяти з міжнародними співпрацями. В результаті маємо ми вже в своїй громаді два реалізовані проекти. Це доказ того, що хто працює, за мінімальні вкладення може залучити якісь додаткові інвестиції, що в теперішній час, в час війни, дуже потрібно для наших громад.
Разом партнери вшанували хвилиною мовчання загиблих на війні українських захисників. Молитва та слова вдячності за героїзм наших воїнів прозвучали з особливою теплотою та єдністю. Наостанок усіх присутніх пригостили справжнім закарпатським бограчем, аби не лише дипломатично, але й гастрономічно закріпити наявні союзи.